Доброго дня, ласкаво просимо на одну із локацій маскувальних фей. Прошу.
Добрий день вашій хаті.
Ось так, усміхаючись, волонтерка маскувальних фей Інга веде нашу знімальну групу на колишню літню кухню власного будинку. Нині це приміщення перетворилося на вовчинецьку локацію. Тут плетуть захисні сітки для українських військових. Робота кипить зранку і до пізнього вечора. Інга каже, уже сплели і доправили на фронт понад півсотні сіток різного розміру і різних кольорів.
Ми своїм прикладом показуємо, що ми в малому можемо робити велику добру справу. Тож, користуючись моментом, я закликаю, не будьте байдужими. Це не є насправді дуже важка справа. Це тільки бажання. Буде бажання, ми всіх научимо. Годинка вашого часу може спасти чуже життя. Вдумаємося, життя наших хлопців. А вони дуже цінні. Вони цінні, тому що ми на даний день завдяки їм маємо спокій у своїх оселях.
Пані Наталю сюди привела війна. Її чоловік і син захищають Україну. Каже, в перші дні від переживань за найрідніших людей опускалися руки, а потім взяла в них стрічку і взялася плести маскувальні сітки.
Ми ходили одна без одного, і я дуже сильно впала в депресію. І коли ми з Інгою почали, вибачайте, я не можу говорити, це застосували оці сітки, і нас витягнуло це з депресії. Ми почали тут спілкувати, говорити, ми почали в Фейсбук кидати, ми почали друзів закликати. До нас Оля приєдналася, за Олею Іванка, за Іванкою там ще. Кожен приходив і приводив всіх друзів більше і більше. Ми веселі, ми сміємося, час від часу каву п'ємо, чай п'ємо, хто тортики приносить, нова рубрика в нас. О, співаємо, заохочуємо, як можемо. І стараємося, повірте, зараз це дуже важливо в наш час.
Ці сітки, кажуть дівчата, гостра необхідність на передовій, адже ними від ворожих Б П Л А приховують бойову техніку і позиції. Тож до роботи долучаються всі, хто може – і молоді, і старші, і здорові, і не дуже. Волонтерку Ольгу між собою феї називають «легка трьохсота».
Коли я поставила в Фейсбуці, що, ну, думаю, ну що буду всім пояснювати, ставлю у Фейсбуці, всі побачать. У мене було двісті двадцять п'ять повідомлень. Мене за руку не спитав ніхто. Мене спиталися, а, а як ти сітки будеш плести? А я кажу, не знаю, два-три дня, щоб пройшла біль, та буду пробувати. Он сьогодні пробуємо. Ну, виходить.
Головне у цій справі – бажання допомогти нашим армійцям, каже найстарший тутешній волонтер пан Ігор. Він не лише розважає маскувальних фей історіями та анекдотами, а й самотужки зробив пристрій для нарізання тканини.
Раніше коцкали тут ножницями, от розрізали дірки, а я тільки раз, щоб ножницями не різати, то йде скоріше.
Так.
О.
А.
О. Бачите, о.
Ага.
Потягнув.
І знову, щоб ножницями не різали, раніше жінки різали. І, і моя жінка різала, ходила різати, то, то ж. А все то йде скоріше, бачите, на. О.
Ну.
Потягнув. О. Ну я так на, на, гла- як на око кину. Не к- І не кажу, що воно нормально все цього.
Локація, основа для сіток, тканина – всього вистачає. Потрібні лише робочі руки. Одну ось таку маскувальну сітку волонтери плетуть три-чотири дні. Але чим більше людей долучаються, тим швидше сплетуть і тим більше солдатських життів врятують.
Було, ми плели дві сітки. Ну, вони такі важкі морально були. Першу сітку плели тиждень. І коли я її привезла на головну з локацій і чуючи від дівчат, що вона, на жаль, вже не потрібна. Той, хто її замовляв, каже, дівчата, кажу вам чесно, вона поїде в іншому напрямку, тому що хлопців вже немає в живих. Це чути тяжко, тому що перша ж моя думка була, а якби, а якби би ти швидше сплела, можливо, нам дійсно спасла то життя. А друга сітка була, з самого початку ми знали, що яка вона для теж, вона дуже морально тяжко плелась. Це сітка на машину, яка вивозить наших загиблих воїнів, на машину двохсотих. І коли ти це чуєш, і це тяжко на сам, але, звісно, ми це зробили, ми виконали. Ми маємо пам'ятати, що в нас війна продовжується. Війна затяжна, довга, тому ми маємо бути єдині, сильні і бути разом. Долучайтеся, година вашого часу може спасти життя наших воїнів.
Вовчинецькі феї просять долучатися до допомоги українській армії. Всього кілька годин роботи в мирному тилу. Неймовірне сприяння бійцям вижити в запеклих боях з ненависним ворогом. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.